двадцять четвертого листопада тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року у Харкові народився Микола Кричевський, живописець, графік та театральний декоратор, віртуоз-аквареліст міського краєвиду, який створив майже сім тисяч творів. Він був сином відомого художника Василя Кричевського від першого шлюбу. Початки художньої освіти отримав у батька, згодом навчався у Києві та працював у театрі Миколи Садовського. Разом з акторами вирушив у європейське турне. Деякий час навчався в художньо-промисловій школі у Празі, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році виїхав до Парижа, де прожив майже усе життя. Кричевський не міг знайти роботу, а галереї не цікавились його картинами. Випадок звів Кричевського з Володимиром Райкісом, емігрантом з Одеси, який був директором галереї «Зак» у Парижі. Райкіс купував у художника акварелі, щоб той мав кошти на прожиття та не впадав у відчай. Згодом Кричевському вдалося завоювати прихильність французьких поціновувачів мистецтва своїми акварелями Парижу та Венеції. Він почав регулярно виставлятися в паризьких галереях. Працював над ілюстраціями та оформленням книжок, зокрема ілюстрував французький переклад Тараса Бульби Миколи Гоголя, виготовляв театральні декорації. Він працював в різних техніках – акварель, гуаш, олія, пастель та дереворит. Коли почалась Друга світова війна, Микола Кричевський пішов добровольцем у французьку армію, де став кухарем. Його борщ із салом смакував солдатам. Після війни побачився з батьком, який з родиною опинився у Парижі. Кричевський частенько подорожував до США та Канаді, домовляючись про персональні виставки. Планував на старість переїхати до Америки і жити у сестри. Особливе місце в його серці займала Венеція. Сюди він приїздив щовесни. Париж і Венеція були його улюбленими містами. Помер Микола Кричевський одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Похований у Парижі на цвинтарі Баньо.